Мої вітання, з вами Олександр. Ми продовжуємо тему алоє Вера Барбаденсіс Міллер. І в цьому коротенькому відео я хочу розказати основні властивості, на що потрібно звертати увагу і чому саме воно таке популярне. Перший факт, дуже відомий, це те, що воно набагато скоріше заживає всі рани, всі, які нема різниці якої етіології, заживлення дуже добре. І за рахунок того, що воно є ще природним антибіотиком, звичайно, воно попереджує всі запальні процеси. І регенерує, і запальні процеси, і максимально відновлює все. Це перший момент. За рахунок чого? За рахунок того, що вроді би складається алоє Вера Барбаденсіс Міллер 96% з води, але то не проста вода, то гелеобразна вода, що дозволяє їй заходити в кожну місцинку, в кожну саме віддалену частинку тіла 3-4 рази швидше, ніж вода. Тобто у нас є дві речовини, ну, вода в організмі, яка заходить скрізь, це єдина речовина, яка заходить у нас по тілі абсолютно скрізь, а гель алоє вера, барбаденсіс, ну, скажімо, речовини із барбаденсіс Міллер, алоє вера, воно проникає в любу клітинку на любій відстані організму людини в 3-4 рази швидше, ніж сама вода. Тому алоє вера називають ще головним логістом організму людини. Логістом, тобто це сама краща транспортна система, логістична система. Далі, так як алоє вера завдяки своїм особливим властивостям може за собою тягнути абсолютно все, мається на увазі весь будівельний матеріал, чим ми дихаємо, п'ємо водичку і їмо. І представте собі, що алоє – це локомотив, да, представимо собі, і вона ці вагончики це все тягне. Так ось, саме завдяки вивченим цим властивостям, воно, потрапляючи в клітину, я вже казав, скоріше, ніж вода, вона ще за собою практично все, що потрібно для клітини, все туди затягує для нормальної будівельної функції клітини. І допомагає, ще один дуже цікавий факт, вона допомагає виведенню з клітини не продуктів уже продуктів життєдіяльності. А ви знаєте, да? Я не буду їх перераховувати, це вже інша тема, вивести. Далі, слідуючий факт, не тільки вивести, а воно ще запускає після цього лімфосистему, тобто дренажну, щоб ці продукти вивести. І ми маємо тоді практично повний замкнутий цикл. Це капілярна система, тобто транспортна, доведення до клітини, завести в клітину, забрати звідти продукти життєдіяльності і через лімфатичну систему вивести.
Це унікальні реально властивості. І ще один дуже важливий момент, який ще хочу на цьому зосередити увагу, щоб це все спрацювало дуже добре, потрібно або бути на тих плантаціях, де воно вирощується, а до речі, вирощується воно або Середземномор'я, або Латинська Південна Америка, Мексика, це саме краще умови. І, звичайно, саме краще тоді ефективність саме коли в цих регіонах вирощується. Але доведено вченими, що найкраще, коли вирощується дуже, дуже в сухому кліматі, саме на органічних землях і на території Мексики або в тих регіонах. І головне питання, а як нам тоді це, щоб максимально воно приносило ефективність? Або там на місці, або правильне дозрівання, правильна первинна обробка, правильне транспортування і потім правильне вироблення продуктів і донесення до нас уже як до споживачів. А про це ми поговоримо вже в слідуючому відео. Слідкуйте за нами, коментуйте. З вами був Олександр і по традиції бажаю вам уже повноцінного життя, здоров'я, щастя та вдачі.